Слава Богу, слава Господу, брати і сестри. Знаєте, не так багато часу минуло від того моменту, коли ми згадували про народження Ісуса Христа. І дещо ще лунають в нашому розумі, серед наших привітань ми не раз чуємо «Христос народився». І хотілося б, знаєте, ще повернутися до цієї теми. Хотів би поділитися з вами такою деталлю цікавою, яку я замітив недавно. Хотів би поділитися з вами. Це записано в Євангелії від Луки, другий розділ з 10 по 12 вірш. Відома історія нам, ми знаємо, як сталося народження Ісуса Христа. Все, що відбувалося, вже було багато-багато про це сказано. І я просто зверну нашу увагу на одну деталь. Отже, Євангеліє від Луки, другий розділ з 10 вірша написано так. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. Отака історія, всі ми її знаємо прекрасно. І поміж тим всім, що сказав ангел, ангел звертає увагу цих пастухів на одну важливу деталь. Каже, для вас буде ознака. Чого? Ознака чого? Ознака того, що те, що я вам зараз говорю, не просто вам привиділось, не просто вам приснилось, не просто ви собі десь уявили, а це точно, це стане для вас такою ознакою, такою твердою опорою, основою. Яка ж це ознака? Він каже, дитину сповиту ви знайдете в яслях, що лежатиме. Перш ніж сказати, чому це стало ознакою, хотілося б, знаєте, звернути увагу на такий момент. Навіть вже сама оця подія, оце, як ми читаємо про це, як це описано, вже тоді фактично Ісус Христос, який лежав в цих яслах, Він вже тоді символізував собою цього агнця, який народжений для одної цілі, для того, щоб бути принесеним жертвою за гріх. Хто лежить в яслах? Очевидно, не люди лежать в яслах, але ягнята. І ось Ісус вже тоді, лежачи в цих яслах, Він вже тоді фактично був символом того, яка ціль його життя, для чого він народжений. Він вже тоді фактично став, вже був і став цим агнцем, який був призначений для того, щоб бути принесеним жертвою за гріх. За гріх всіх людей, за гріх кожного з нас. Для того, щоб ми сьогодні не страждали, не вмирали, але жили в святості, відкуплені Ісусом Христом. Але ангел, він звертає увагу цих пастухів на одну важливу деталь. Він каже, вам буде ознака. Дитина у яслах буде сповита. Це важливий момент. Знаєте, очевидно, що можна собі уявити дитину, яка, ну, умовно скажімо так, лежить між худобою. Ну, можна собі таке якось уявити. Дитина, яку покинули батьки, ну, багато різних можна собі уявити історій. Ми знаємо шлях, верніше не шлях, а історію ізраїльського народу в Єгипті, коли дітей, ми читаємо, що викидували батьки дітей в річку Ніл по наказу фараона, і цих дітей також можна було десь бачити, скажімо, в не зовсім привичному і не зовсім приємному місці. І можна собі якимось чином уявити, що дитина десь може появитися десь там між худобою в яслах. Але ангел говорить, але ви побачите дитину сповиту. Не просто якусь дитину, яку покинули батьки, про яку всі забули, і вона там опинилася десь в яслах між цією худобою, але це буде дитина сповита, про яку піклуються, за якою дивляться, над нею її батьки. І оце має бути для вас ознакою, тому що це дивно. Оце якраз буде дивно. Дитина сповита в яслах. І ви знаєте, ця ознака, це стало ознакою для пастухів, і це так само є ознакою для нас сьогодні. Знаєте, дивлячись на це, я просто собі зразу думаю про те, Що часто на серце людини, яка навертається до Христа, серце людини, яка приймає Христа, воно може бути похоже до тих яслів. Воно не таке охайне, воно не таке комфортне. Можливо, там є якийсь бруд десь, але там вже поселився Христос в цих яслах. І ви знаєте, і отут важливий момент. Ця дитина, вона повинна бути сповита. Часто буває так, що, знаєте, людина ніби прийняла Христа, ніби покаялася, але нічого не відбулося в її житті. Якщо цей Христос десь там і є в тих яслах, то він десь так далеко на задворках, що його не видно. Ніхто не бачить його, не знає. Пастухи, які зайдуть в ці ясли, вони не побачать там Христа. Розумієте? Але оця дитина сповита, вона стала центральною фігурою цих ясел. Ангел каже, ви зайдете і ви побачите, і це буде для вас ознакою. Ви побачите щось дивне. Якщо ти хочеш бути ознакою для тих людей, які тебе окружають, якщо ти хочеш бути ознакою для твоїх родичів, які не знають Христа, Христос має стати центром в твоєму серці. Він має бути сповитий. Він має бути не просто десь занедбаний, забутий, про якого ти згадаєш тільки в окремий момент в якійсь там розмові, що, оказується, ти колись там нібито покаявся. Але Христос, Він є центром твоїх ясел. І ось такий Христос, Він стає ознакою. Такий Христос, Він починає впливати, в першу чергу, на ці ясла, тому що ці ясла перестають бути яслами, вони починають більше бути похожими на дім. Міняється вся обстановка. Я думаю, там не тільки дитина була сповита. Очевидно, там, напевно, вже наладжувався і інший якийсь бут. Марія з Йосипом, вони вже щось там робили, щоб ці ясла, вони вже не були похожі на місце худоби, а були більше подібне на будинок, де живуть люди. І те ж саме відбувається в твоєму серці, коли Христос туди приходить. І коли Христос, Він лежить, він в центрі твого серця, Він починає впливати, починає мінятися обстановка. І тоді такий Христос, Він стає ознакою. Люди, які дивляться на тебе збоку, вони бачать точно, що зміняється. Цей Христос, який лежить в цих яслах, він стає ознакою для цих умовних пастухів. В інакшому випадку можна, знаєте, можна пояснювати всім багато разів, ти знаєш, я покаявся. Ти знаєш, тепер я вже інший.
Але якщо Христос там не сповитий, не видно його в цих яслах, люди не побачать цієї ознаки. Не побачать. Тому хай поможе нам Господь, щоб ми розуміли це, брати і сестри, що Христос, якого ти приймаєш в серце, Він має бути сповитий, ти маєш думати про це, ти маєш дивитися за цим. Не просто десь там собі раз десь вийшов, покаявся і все. І думаєш, тепер я буду всім розказувати, що я тепер інший. Нічого не станеться. Христос тільки в одному випадку стає ознакою для всіх людей навколо, коли Він сповитий в яслах. Звичайно, це звучить трохи так дивно, я це говорю як символізм. Ми, звичайно, сьогодні не говоримо про Ісуса в яслах, де дитину сповиту, тому що Христос, Він є цар, Він править на небесах, Він могутній Господь. Але умовно це так виглядає для нас сьогодні. Якщо людина, яка приймає цього Христа народженого, який народжується в її серці, цей Христос, Він вже від дитинства, Він вже має впливати на ці ясла. Він має щось міняти. І такий Христос стає ознакою для пастухів, які навколо випасають ці стада. Хай поможе нам в цьому Бог. Амінь.